Необхідно обробити свої поля. Але в розпалі сезону не вистачає техніки. Або ж перевезення техніки потребує багато часу та фінансів. АГРОКРАЇНА допоможе знайти техніку, яка знаходиться поруч з вашими полями. Або навпаки, якщо у вашому розпорядженні є вільна техніка, знайдіть відповідну роботу для неї. АГРОКРАЇНА допоможе зберегти ваш час та примножити дохід.